Кількість українців, що отримали польські візи торік, збільшилася на третину. Було видано понад п'ятсот сімдесят тисяч візних документів, більше трьохсот сімдесяти тисяч, що давали можливість подорожувати іншими країнами Шенгенської угоди, і понад двісті тисяч національних. Відтак POLSHA видала сорок відсотків від загальної кількості шенгенських віз громадянам України. Згідно з тими ж даними Генконсульства Польщі, відсоток відмов у видачі віз щороку зменшується. Торік лише два з половиною відсотки кандидатів отримали відмову, основною причиною яких були неправдиві дані в анкетах. Найбільше віз було видано у консульстві у Львові – понад двісті вісімдесят п'ять тисяч, та на другому місці Луцьк – сто п'ятнадцять тисяч.
Турботою польської держави є цілий, цілий цей час доступ до польських віз для громадян України. Україна є цією країною, в якої працює найбільша кількість польських консульських установ в цілому світі. Припоминаю, що їх зараз сім, а зараз буде вісім. Передбачається відкриття вісьмої консульської установи Польщі в Україні, в Україні в, на сході України, у Донецьку.